Хей, TaDeN, смотрите, сьогодні з нами В В, ви його вже знаєте.
В В В.
І один чоловічок, який вже у нас буде е, постоянним, можна сказати, е, учасником е, команди В п'ять. І це Гор. Він, ну, можете назвати його як хочете.
Егор Гор.
Ми сьогодні будемо е, в цьому магазині і в цьому магазині. І треба буде купити їжу. Ем, я зараз вибираю собі синій цвіт. Е, ти що вибираєш собі?
Ну, давайте фиолетовый.
Він фіолетовий, а ти?
Давайте е, сірий.
Сірий. Він вибрав сірий. І мене за цих цвітів треба купити е, е, двох характеристик. Це щоб був напой, та щоб можна було з'їсти. Отак. Так що погнали. Ми зараз вже з Є, е, Єгоргором будемо шукати е, різні цвіта. Я поки що зайшов в такий відділ. Сюди зайшов, да? Єгор.
М?
Я думаю, зачем ми сюди зайшли, тому що тут же ж нема ні напоїв, ні їжі, да?
Ну да, нафига мы зашли сюда?
Ладно.
Только котика увидели.
Угу. Так. Ладно, тоді погнали.
Так як е, тут немає нічого сірого, я поміняю колір на коричневий.
Коротше, я зараз ходжу по магазину.
Ну, здесь мы не надо фиолетового нема.
Во, я даже Єгор Гора знайшов, тільки його тут, ну, нема. М, О, синій. Синього нема. А що ти знайшов?
Вот такие фигнюшки.
Мгм. Йому повезло, тому що.
Візьму ось такий чай, а щось, е, що можна їсти, не знаю, потім побачу.
Коротше, я вже знайшов синій, в мене буде такий напой. Пепсі. Наконец-то що то знайшов. Кстати, якщо чесно, я думаю, що у нас щось дуже мало підписників, так що підписуйтесь.
Зрозумів, що мені треба на коричневий, я туди йду. Взяв я собі снікерс. Ми з Єгором вже купили.
Да, сок и вот это фигню.
Ми, коротше, купили вже. Е, е, я купив от Пепсі така синя і Барні. Ви не думаєте, що це реклама.
Я купив е, чай і снікерс.
А я купив бумери этот, и, и сок.
Ага. Ну, у нас зараз буде оцей магазин. Так що погнали. Ми вже зайшли в Аврору. А, я думаю, купити, ну, от это В В В. Е, нас, якщо що, знімає Єгор.
Гор.
Ну, ви можете почути його голос.
Егор, Гор или Гор. Проще говоря. Так.
Це синій.
А мені треба фіолетове щось і дешеве.
Ладно, переключимось, коли щось знайдемо.
Добре.
Поки що йдіть до ВВ. Коротше, ми вже купили в Аврорі, от я купив садо, ну, цей і цей. А він?
Я купив ось такий батончик і типа як шоколад.
Я купив такий батончик шоколадний і о, детское питание. Ну, воно считается же як вода. Считается.
Да, воно вважається.
У мене це як для води.
Ну, якщо що, ви.
У мене для води ось це.
Ну, це для води у нього. Якщо що, напишіть в коментах, чи це вважається. Так що з вами був TaDeN, ВВВ і Єгор Гор. Новий, він, кстати, з нами буде вже на постоянній основі зніматися.
І ще відео летсплей.
Ну, всім пока!